Старостинського округу за двадцять четвертий рік. Кіт Роман Васильович, староста Бережанського старостинського округу.
Звіт про роботу старости села Бережанка двадцять четвертий рік. Кота Романа Васильовича. Керуючись Конституцією та законами України, актами Президента України, Кабінетом міністрів України, регламентом селищної ради, положення про старосту села та інших нормативно-правовими актами, що визначають порядок його діяльності, взаємовідносинами з Чемеровецькою громадою. Звітую про роботу старости села Бережанка, проведену роботу двадцять четвертого року. Кількість дані населення села Бережанка. Чисельність наявного населення в Бережанці станом на перше нуль перше двадцять п'ятого року складає дев'ятсот дев'ять осіб. З них осіб дошкільного віку двадцять шість, шкільного віку вісімдесят п'ять, працездатні п'ятсот сорок один чоловік, пенсіонери двісті п'ятдесят сім. Народилось чотири дитини, померло шістнадцять осіб. Соціальний захист населення. На території села Бережанки проживає шість багатодітних сімей, двоє дітей під опікою, двадцять чотири учасники АТО, дев'ять учасників ліквідації аварії на ЧАЕС, один воїн-інтернаціоналіст. Соціальним працівником обслуговується одинадцять одиноких престарілих громадян, які потребують стороннього догляду. На території села Бережанки функціонує заклад дошкільної освіти «Білочка», відвідує садочок одинадцять дітей. Медичну допомогу надає населенню пункт здоров'я. На території села функціонує сільський клуб. Працює два магазини, серед них один має дозвіл діяльності, кафе та бар. Беру участь в засіданні виконавчого комітету селищної ради, виконую доручення селищної ради, її виконавчого комітету, селищного голови, інформую їх про виконання доручень. Сприяю виконанню на території села програми соціально-економічного, культурного розвитку, затверджене рішенням селищної ради, прийому громадян проводжу щодня по місцю роботи в межах робочого часу. Спільно з відділом земельних ресурсів звіряємо списки та розносимо повідомлення про сплату земельного податку. Протягом року здійснюємо оповіщення військовозобов'язаних, які зареєстровані та проживають на території Старостинського округу. Робота проводиться спільно з працівниками другого відділу Кам'янець-Подільського ер те це ка та ес пе, а також з представниками правоохоронних органів. Формував справи осіб, які підлягають приписці та призовній діяльності, супроводжував їх до другого відділу Кам'янець-Подільського ер те це ка та ес пе, а в випадку їх відсутності за місцем реєстрації складались відповідні акти.
За звітний період на особистому прийомі побувало двісті тридцять шість громадян з усними зверненнями. З початку повномасштабної війни в Україні проводили реєстрацію внутрішньопереміщених осіб. По Старостинському округу на даний час зареєстровано вісімнадцять осіб, допомагав та облаштовував їх побут. Крім ведення обліку внутрішньопереміщених осіб, контролював їх взяття на облік в другому відділі Кам'янець-Подільського Р Т Ц К та С П. На даний час з В П О проживає сім сімей, які складають вісімнадцять осіб. Виконує обов'язки, визначені законодавством у сфері соціальної політики об'єднаної територіальної громади. Постійно прибирається територія села, упроводжує територію сільського кладовища, пам'ятника та обеліска загиблим воїнам. Селищною радою закуплено щебеню, виділені кошти для облу-, для благоустрою пам'ятників, відшкодування за мас-, за мастильні матеріали. Комунсервіс проводено поточний ремонт щебеневих автомобільних доріг, всього на суму сто шістдесят дев'ять тисяч гривень. Послуги важда-, вантажних транспортних засобів, косіння трави, відшкодування за вуличне освітлення, ремонт вуличного освітлення, е, послуги автомобіля Mercedes-Benz, заробітна плата двірників двісті одна тисяча гривень. Влаштування відео водовідвідного дренажу по вулиці Богдана Хмельницького, вулиця Молодіжній та вулиця Садову, поточний ремонт щебеневих автомобільних доріг по вулиці Хмельницького, вулиці Зарічна, вулиця Олександра Ковальчука, Лесі Українки та вулиця Молодіжна. За сприяння П П України Агро два С відшкодування за вивіз сміття з території села два рази на місяць на суму вісімдесят чотири тисячі гривень. Надання техніки для перевезення щебеню вісімдесят вісім тисяч гривень. Фінансування футбольної команди Україна Агро два С Медіан, дві дитячих команди, які виграли торік відкритий чемпіонат та кубок, е, дитячої ліги. Доросла команда Медіан Україна Агро два С виборола третє місце Кубку Скринчука та відкритий чемпіонат з міні-футболу Чемеровеччини. Новорічні подарунки на садочки чотири тисячі гривень. Надаю допомогу на поховання двадцять чотири тисячі гривень. При народженні три тисячі гривень. Допомога хворим двадцять чотири тисячі гривень. Обслуговування похорону дванадцять тисяч гривень. Допомога на З С У продуктами харчування сімдесят дві тисячі гривень. Утримання водогону, оплата ремонту пориву електроенергії та водопостачання, ремонт водяних насосів, вивезення сміття з кладовища, витрати на роз-, витрати на розчищення ставка склали в сумі один мільйон триста одинадцять тисяч гривень. Протягом цього року в Старостинському окрузі жителі нашого села Вкладено чималий внесок в наближення перемоги. Надавалась постійна допомога усім необхідним по мірі можливості військовим односельцям, які перебувають на сході. Кожного місяця відправляли гостинці нашим захисникам, деколи йдуть два рази на місяць. Продукти харчування, смаколики, одяг, медикаменти, овочі, фрукти, приготування сухих супів, дрони. Передавали також гостинці до Різдва, Великодня, Трійці, щоб наші захисники змогли відчути нашу підтримку, тепло та дух свята. У двадцять п'ятому році планую встановити пам'ятний знак, меморіальну плиту загиблим героям, капітальний ремонт паркану в центрі села і встановлення паркану на кладовищі.
Дякую, Роман Васильович. Є у когось запитання до Романа Васильовича?